Пане Михайло, стосовно того, що відбувається серед наших ворогів, як ви вважаєте, чи ми можемо не сумніватися, що Пригожина дійсно немає в живих і що його вбив саме Путін?
Так, абсолютно, це наступний акт тієї п'єси, який ми спостерігаємо у відкритому, скажімо так, форматі, тому що багато процесів йдуть, звісно, латентно, приховано, а це у відкритому форматі після того недопутчу, який, очевидно, був операцією однієї з угруповань чи груп, які знаходяться довкола Путіна і намагаються застовбити за собою більш сприятливі чи комфортні умови напередодні якогось розподілу нового влади. Всі розуміють, що Путін вже втрачає владу, і тому ця боротьба триває. І зараз знищення Пригожина – це інша група продемонструвала свою силу. Ця інша група, очевидно, належить до групи Шойгу. Там вже важко розібратися, хто з ким, тому що це спайка дійсно мафіозна. Це і силові структури, це і спецслужби, олігархи, кримінал, інші якісь дієві особи незрозумілі, які намагаються вижити як пауки в банці. І тому дійсно наступний акт знову буде. Тобто ми бачимо, що це зроблено підкреслено, демонстративно, підкреслено, відкрито. Збивалося, ну, як багато відео, там, де люди, холопи російські, коментують, що відбувається, вони, не знаючи того, що насправді відбулося, вони думали, що це якийсь український безпілотник збили. Вони казали, що якісь були хлопки, два хлопка і так далі. Тобто, очевидно, що були удари ракетами. Можливо, це був підрив зсередини і такі були прояви зовнішні, але і, здається, і західні розвідки, які мають дані об'єктивного аналізу, дані об'єктивні, скажімо так, супутників, стверджують, у всякому разі, те, що вдається взнати пресі, що це були удари ракет. Якщо це були удари ракет, тут все зрозуміло, Шойгу виконував наказ Путіна, або сам запропонував Путіну, або поставив перед фактом Путіна, що він буде знищувати так демонстративно Пригожина. Фактично ми спостерігаємо вже розвал Росії, чого так бояться наші західні партнери, боятися цього не треба. Це failed state, і від цього failed state іде загроза для всього світу. Це мають зрозуміти вже нарешті всі, і в тому числі і глобальний південь, який там щось там намагається з тим Путіним обніматися. Все йде вже конкретно, відкрито до розв'язки. Хоча, звісно, за часом це може бути досить довгий період.
Пане Михайло, а от в даному випадку що може казати, що саме це йде до розвалу Росії? Тому що, ну так, за такою логікою, яка може на перший погляд здатися, ну, ліквідували Пригожина. Так це ж навпаки має свідчити про те, що Путін посилює владу і ліквідовує можливих конкурентів, чи ні?
Ну, правильно, але це виглядає абсолютно як розбірки якомусь мафіозному середовищі. Тобто так держава не діє, в державі мають бути закони, якісь правила. Тут іде знищення один одного абсолютно поза правилами, і це руйнує саме поняття держави. Тобто, і чому я сказав failed state? Тому що це і є визначенням того, що зараз відбувається на території колишньої Російської Федерації. Тобто, навіть якщо згадати сталінський режим, там були хоча б імітації якогось закону, там якісь трійки збиралися і розстрілювали винних, невинних, але навіть записували протоколи, якісь були рішення, там японський шпигун і розстріляли. Окей, але там хоча б була імітація держави. І це якби сприймалося в кожному диктаторському режимі. Існують свої формати, там в гітлерівському режимі свої формати, але там теж була держава. Тут держави фактично немає. Ну, тобто можна вбивати людей просто тому, що ти належиш до якоїсь групи. Це чисто, чисто мафіозна територія, де законів жодних немає. Тобто будь-який людський організм може бути знищений, тому що вирішили якісь мафіозні структури. Це вже не держава.
Начебто була інформація про те, що в Білорусі ті вагнерівці, які перебувають там, зараз намагаються евакуюватися звідти в Росію, і начебто в тому місці, де вони перебувають, там дуже, дуже погано зі зв'язком їм хтось влаштував. Яке можливе майбутнє у цих осіб?
Я думаю, що їм буде запропоновано перейти у так звані ПВК Міністерства оборони Росії. Я ще раз хочу нагадати, що жодних ПВК в Росії не існує. Тобто ні в правовому полі, ні в будь-яких інших іпостасях ніяких ПВК не існує. Це креатури спецслужб або силових відомств. У них існує близько 40 таких структур. Кожна собі силова структура, кожен міністр може там собі створити, або навіть олігархи собі створюють так звані приватні військові компанії, але вони формально належать або Міністерству оборони, або ФСБ, або військовій розвідці і так далі. Тобто я думаю, що в тому числі зараз буде спроба, або не спроба, або просто як в мафіозних розбірках це прийнято. Зараз будуть перебирати бізнес Пригожина в Африці структури, афільовані з Шойгу, з Міністерством оборони, і просто цим бойовикам буде зроблена пропозиція підписати контракт або просто перейти в структури, які зараз будуть заповнювати той вакуум, який створився, коли вбили Пригожина. І я підкреслюю, не тільки Пригожина, а все керівництво цієї структури під назвою ПВК Вагнера, яка належала спочатку до ГРУ ГШ, а потім перебрали там ФСБ, олігархат і навіть адміністрація президента Путіна. Хто не захоче, ну, можливо, тих будуть навіть і вбивати. Можливо, їм скажуть, що ви тоді знаходитесь поза законом, ви найманці, особливо за кордоном. Це кримінальна відповідальність відповідно до міжнародного права, і там досить великі терміни, там по більше 10 років можна дати людині, яка здійснює якісь заходи, які підлягають саме цим статтям. Тому тут буде все дуже просто. Якщо дійсно не виростуть якісь лідери, я в цьому насправді сумніваюся, що хтось там виросте, всі вони все ж таки, в основному це агентура ФСБ, і всі вони там один на одного стукають і підставляють.